Господь воцарився, в красу зодягнувся, коли в гробі новому за всіх поклався ти всіх визволителю, то ад наруга всіх, побачивши тебе, вжахнувся, кайдани порвалися, ворота поламалися, гроби відкрилися, мертві повстали. Тоді Адам з подякою радісно кликнув до тебе: слава приниженню твоєму, людинолюбче. Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться. Коли ти, Христе неописаний і безконечний за Божою природою, дав себе добровільно у гріб з тілом замкнути, ти замкнув тайники смерти, спустошив усе адове царство, і цю суботу сподобив твого божественного благословення, славити та світло, славити та світло сити. Домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні, коли небесні сили бачили, як беззаконники Тебе, Христе, немов обманця оклевечували, і як вони гробний камінь опечатали тими руками.